Ще взимку на офіційному сайті міськради оприлюднили проект рішення міськвиконкому щодо підняття цін на проїзд у громадському транспорті до 2 гривень 50 копійок. Обґрунтували це тим, що нібито існуючі тарифи для підприємців-перевізників збиткові. Власне, це питання і виноситься нині на розгляд депутатської комісії міськради з питань економічної політики, комунальної власності, бюджету, фінансів, цін.
За даними перевізників щодо результатів господарської діяльності від надання послуг з перевезення пасажирів автомобільним транспортом, який працює у звичайному режимі руху, підприємствами у 2012 році отримані збитки від 21 до 222 тисяч гривень.
Разом з тим, нагадаємо, вимогою перевізників було встановлення тарифу у 2 гривні 50 копійок. Але сьогодні і міська влада, і обласна, говорять учасники засідання, зійшлися на 2 гривнях. Секретар ради Оксана Деркач запевняє, рішення пройшло всі необхідні погодження.
Економічно обґрунтовано. Тобто в деталі я не вдаюсь, але заступник з губернатора Адамович Галина Євгенівна, вона підтвердила навіть у розмові зі мною про те, що це вже економічно обґрунтовано. Потім у нас же найнижчий тариф, ви знаєте про це?
Колишній же секретар міської ради, а нині секретар постійної депутатської комісії Олександр Козуб проти такої ініціативи влади. На його переконання, подорожчання можна оминути, достатньо ефективно займатися сферою пасажироперевезень у Полтаві.
На сегодняшний день супервыгодные маршруты сконцентрированы в одной компании, а все остальные ездят по невыгодным маршрутам. А сделать нужно следующим образом. Взять и добавить до супервыгодных маршрутов невыгодные.
Та в своїх переконаннях Олександр Козуб залишився наодинці, принаймні на цій комісії. Депутати більшістю підтримали проект рішення про встановлення тарифів на перевезення пасажирів, винесений на засідання виконавчого комітету Полтавської міськради. Таку ініціативу міської влади підвищити вартість проїзду не поділяє також громадська рада при облдержадміністрації, яка різко розкритикувала цей крок та запропонувала розробити комплексну транспортну програму пасажироперевезень у Полтаві. Адже підняття вартості проїзду не вирішує проблему. Нагадаємо, під час своєї передвиборчої кампанії Олександр Мамай обіцяв не збільшувати вартість проїзду. Якщо ж міськвиконком прийме дане рішення, це вже буде друге подорожчання тарифів за трирічну каденцію мера.